Ось хочу показати, що відбувається з файлами, якщо підключаєш MP3 плеєр. Вони розкидаються в хаотичному порядку. Ось є якісь. Окей, Боб Марлі у мене підписана папка, вона і є Боб Марлі. Добре, можна загадати. А що таке CD1, CD2? От, і воно розкидало просто по алфавіту різні папки. Led Zeppelin, Metallica, R.E.M. Причому воно подивіться, воно не одразу підтягує, воно поступово підтягує. Тобто проходить деякий час, щоб всі файли з'явилися тут. Для порівняння покажу, що у мене тут на MP3 плеєр, як тут розташовано. Я вмикаю, що у нас тут папочки. І тут видно, що вони по папках розташовані. Ось я вмикаю FLAC. FLAC — це найкращі якісті аудіофайлів. От, Bob Marley, Classical, Coldplay, Deep Purple, Depeche Mode. А тут воно розкидує в абсолютно іншому порядку. Так, у мене на BMW було досить нормально. На Туксоні взагалі я не зміг підключити, а тут от таке відбувається.